Ефірні олії – це ж насправді не олії в такому розумінні, як ми розуміємо. Ну, це ж не жир такий, да?
Да, в, в ефірних оліях нема олії. Там немає жирової, жирної такої складової. Це от те, що я займаюся Young Living ефірним олією, це сто відсотків есенція. Це те, що називається англійською pure essence.
Угу. Да, чисто.
Що таке есенція? Це якщо от простою мовою говорити, коли ви на калюжі бачите отаку як бензинову плівочку, оце зверху, оце і є оця структура есенції.
Угу.
Тобто, чому назвали оліями? Тому що коли починали там ще в, в, в французькій школі ароматерапії, це нерозчинні у воді речовини. Що не розчиняється у воді?
Угу.
Олія. І от назвали essential oils, е, м, ефірні олії.
Угу.
І оце воно закріпилося і йде з нами, але чисті ефіри не мають нічого жирного. Ти їх капаєш на шкіру, на руку, на одяг, вони не залишають плями, вони вивітрюються, якщо вони безфарбні, ці олії.
Угу.
Тому це вже така історична складова, але є, наприклад, арома масла, арома олії.
Ага.
Це коли чисту есенцію ми додаємо, у, наприклад, у пляшечку тридцять мілілітрів звичайного масла жожоба чи виноградної кісточки, якогось легкого масла.
Вже з чимось. Угу. Угу.
І, наприклад, якщо на тридцять мілілітрів додати навіть десять крапель чистого ефіру, воно буде вам так пахнути.
Угу.
Але це вже буде арома олія, от вона не, навіть не, е, ефірна, арома олія, бо ефіри – це чиста есенція.
Арома олія. Угу. Угу.
І зазвичай в аптеках і скрізь в косметології ми зустрічаємо арома олії.